Здивуєтесь, але слова accurate, tidy та neat можуть зробити ваші історії про подорожі набагато яскравішими. Давайте дізнаємось, як правильно використовувати ці слова, щоб ваші пригоди звучали неперевершено. Вітаю у захоплюючому світі англійської мови! Сьогодні ми зануримося у деталі трьох, здається, схожих, але насправді різних слів – accurate, tidy та neat. Часто носії мови використовують ці слова для опису своїх пригод, але чи знаєте ви, як точно їх використовувати? Accurate – точність у деталях. Accurate стосується точності та правильності. Коли ви розповідаєте про подорожі, використання слова accurate може підкреслити точність вашої інформації або описів. Наприклад, My map was accurate, so I didn't get lost in Paris. Тут accurate підкреслює, що карта була точною. Також слово accurate буде вживатися з відомостями, прогнозами погоди, вимірюваннями та інформацією. Tidy – це про організованість та порядок. Тепер давайте поговоримо про це слово. Воно використовується для опису чистоти та порядку. У контексті подорожей ви можете використовувати tidy для опису вашого готельного номеру або навіть вашого багажу. I always keep my hotel room tidy during my travels. Це показує, що ви підтримуєте порядок. Також слово tidy буде вживатися з описом людини. Neat – про естетику та чистоту. Neat часто плутають зі словом tidy, але це слово має більш естетичне значення. Neat використовується для опису чогось, що виглядає організовано і привабливо. The streets of Paris are so neat and beautiful. Тут слово neat відноситься до красивого і доглянутого вигляду. А чи знали ви, що правильне використання цих слів може повністю змінити сприйняття вашої розповіді? Ось вам декілька ще прикладів. The schedule of the tour was accurate. Тут говориться про точний розклад. My suitcase is always tidy, so I can find everything easily. Тут говориться про організовану валізу. The arrangement of the flowers in the lobby was so neat. А тут уже про естетичне розташування квітів. Уявіть, що ви розповідаєте про свої пригоди, наприклад, в Італії. Ви можете сказати "The guidebook was accurate, which made our trip smooth." Або "Our Airbnb was tidy and comfortable." The presentation of the meal was very neat. Кожна з цих слів додає особливий відтінок вашій розповіді.
А тепер давайте розкриємо невелику таємницю. Іноді ці слова можуть використовуватися разом, зі, разом для створення ще більш повного та цікавого опису. Наприклад, The historical facts in the tour were accurate. The streets were tidy, and the overall atmosphere of the city was very neat. Як бачите, використання цих слів разом може додати глибину та багатогранність вашим історіям. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зрозуміти різницю між accurate, tidy та neat, і ви зможете застосовувати ці знання у своїх подальших подорожах. Не забудьте поставити лайк та поділитися цим відео із друзями, щоб вони не пропустили мої корисні поради. See you later! Bye!